Лозівські депутати вчергове фінансово підтримали українських військових. На пленарному засіданні Лозівської міської ради 23 січня депутати виділили близько 2,5 мільйонів гривень за програмою підтримки територіальної оборони та інших військових підрозділів Збройних сил України і направлять ці кошти на потреби двох військових частин.
На 1 мільйон 500 тисяч гривень, з них по загальному фонду 150 тисяч гривень, по спеціальному фонду 1 мільйон 350 тисяч гривень для закупівлі. Перше, радіостанції Моторола 20 одиниць, зарядна станція 5 одиниць, ретранслятор Моторола 1 комплект, генератор інверторний 4 одиниці і акумуляторна батарея до Mavic 3 15 одиниць. Також пропонується передбачити виділення коштів в сумі 900 тисяч гривень для закупки по спеціальному фонду РЕБ УДАВ 06 у кількості 4 одиниці. Всього обсяг коштів, які пропонується залучити на виконання програми, збільшиться на 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Міські обранці внесли зміни до комплексної програми «Безпечна громада» на 24-26 роки. Виділили кошти у сумі близько 98 тисяч гривень для придбання та встановлення камер відеоспостереження у кількості 8 штук, які планують розмістити по одній із вулиць міста. На черговій сесії депутати фінансово підтримали і комунальні теплопостачальні підприємства Лозівської громади. На безповоротній основі виділили кошти для здійснення їх фінансово-господарської діяльності. Зокрема, теплоенерго у сумі 3,5 мільйонів гривень на погашення заборгованості за електричну енергію та 3 мільйонів гривень на сплату боргу за спожитий природний газ перед «Нафтогаз України». З проханням виділити кошти для придбання нової комп'ютерної техніки та інвертора для більш ефективної роботи фахівців Лозівського управління Державної казначейської служби до депутатів звернулася її начальниця Наталія Потейчук.
18 робочих станцій з операційними системами Windows.
Вона зазначила, що востаннє техніка оновлювалася майже 10 років тому. Тож міські обранці затвердили програму підтримки діяльності казначейської служби та виділили на ці потреби кошти у сумі близько 600 тисяч гривень.
Від імені Лозівського управління Державної казначейської служби України Харківської області я звертаюся до вас з проханням затвердити програму підтримки діяльності Лозівського управління Державної казначейської служби України в Харківській області в умовах воєнного стану на 25 рік та виділити субвенцію на придбання комп'ютерної техніки та інвертора відповідно до запропонованої програми. Стан казначейського обслуговування розпорядників, одержувачів бюджетних коштів та інших клієнтів Лозівської міської територіальної громади знаходиться в прямому зв'язку з соціально-економічними процесами, що відбуваються в суспільстві. З кожним роком збільшуються вимоги до критеріїв сучасного програмного забезпечення та кіберзахисту, особливо в умовах воєнного стану, неодноразових кібератак на державні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, державні реєстри, Та інше. На виконання рекомендацій Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України Державної казначейської служби України в березні 2024 року було затверджено наказ про затвердження плану заходів з підвищення рівня кібербезпеки сегментів інформаційно-комунікаційної системи управлінь Державної казначейської служби України в областях і в районах, яким органи казначейства зобов'язали розглянути можливість звернення до органів місцевого самоврядування щодо залучення коштів місцевих бюджетів з метою оновлення автоматизованих робочих місць з операційними системами не нижче Windows 10. Уже багато років Лозівському управлінню казначейства не виділялися кошти на оновлення комп'ютерної техніки та придбання основних засобів. Вся існуюча в управлінні казначейства комп'ютерна техніка була отримана від головного управління казначейства чи придбана протягом 2009-2016 років і в основному за рахунок субвенцій, які ми отримали в свій час від сільських селищних рад або прийняли цю комп'ютерну техніку від них же в користування і на відповідальне зберігання. На сьогоднішній день вся комп'ютерна техніка в управлінні морально застаріла та не дає можливості повноцінно використовувати на ній сучасне програмне забезпечення, встановлене в січні цього року, відповідно до вимог Державної казначейської служби, що негативно впливає на швидкість, якість та оперативність обслуговування клієнтів казначейства. Для модернізації комп'ютерного обладнання, необхідного для роботи управління казначейства відповідно до вимог комплексної системи захисту інформації, планується придбати файловий сервер, 18 робочих станцій з операційними системами Windows 11 і 2 комутатори. Всього комп'ютерної техніки на суму 498 тисяч гривень. Крім цього, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації, ракетними обстрілами, нестабільною роботою енергосистеми, плановими та аварійними відключеннями електроживлення, для забезпечення безперебійної роботи та своєчасного і якісного обслуговування клієнтів управлінню конче потрібен інвертор, який зараз коштує 95 тисяч.
Казначейська служба – це є одна із ключових ланок фінансування витрат місцевого бюджету. Ми знаходимося, наші всі бюджетні установи знаходяться на обслуговуванні в казначейській службі, і всі платежі без винятку бюджетні відбуваються через казначейську службу. Це перше. Друге, вже ми це відчули, коли блекаути, коли відключення світла, в казначействі немає відповідного засобу альтернативного живлення, і казначейство в цей період не працює на сьогоднішній день. Але, скажу так, ми, мабуть, в якійсь мірі ми являємося заручниками даної ситуації, тому що без оновлення оргтехніки не буде казначейство стабільно працювати, відповідно, платежі з місцевого бюджету проходити не будуть.
Також депутати міськради внесли зміни до бюджету Лозівської міської тергромади на 25 рік, до ряду програм в комунальній, освітній, соціальній сферах та розглянули земельні питання.